Вправа чотириста десять. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу триста дев'яносто шість, скористався ГДЗ і списав таке: сорок два плюс чотирнадцять дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів, сторона квадрата дорівнює п'ятдесят шість поділити на чотири дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайдіть помилку в цьому розв'язанні. Ну що ж, давайте подивимося. Спочатку пригадаємо, що ж це була за задача триста дев'яносто шість. Прямокутник, сусідні сторони якого дорівнюють сорок два сантиметри і чотирнадцять сантиметрів, та квадрат мають рівні периметри. Знайдіть сторону квадрата. Ну, якщо я як учитель тут виправляв, я б зробив так. По-перше, неправильно обчислений периметр прямокутника. Е, так, це ми викреслюємо. І я б записав таким чином. Ну, давайте буду червоною писати. Сподіваюся, що буде видно і буде зрозуміло, що написано. Або тоді треба брати іншу ручку і писати звичайно. Ну, мабуть, червоною буде краще. Так, тоді пишемо, що периметр прямокутника. Ну і правильно його треба так порахувати. два на А плюс Б. Ну, я б навіть так записав. два помножити на А плюс Б. І це дорівнює два помножити, замість А я б написав сорок два плюс чотирнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Ну і тоді сорок два плюс чотирнадцять, це правильно пораховано п'ятдесят шість, але два ще множиться на п'ятдесят шість, і це дорівнює сто дванадцять, а в дужках сантиметрів треба записати. Добре, тобто в нас неправильно порахований периметр відповідно прямокутника. Навіть не сказав він, що тоді і периметр квадрата буде такий самий, ну але це по умові, напевно, зрозуміло. Ну а тоді треба виправити, що сторона квадрата дорівнює не п'ятдесят шість поділити на чотири, і це дорівнює чотирнадцять, а дорівнює треба сто дванадцять поділити на чотири. Ну і це дорівнює, можемо записати як або сто плюс дванадцять поділити на чотири, або сто дванадцять поділити на два, а потім поділити ще раз на два. І це дорівнює тоді сто дванадцять поділити на два, це буде п'ятдесят шість, бо ми множили п'ятдесят шість на два і отримали сто дванадцять, а поділити на два, це буде дорівнювати. Ну, давайте перенесемо. Дорівнює. Так, п'ятдесят шість поділити на два, це буде двадцять вісім. двадцять вісім пишемо в дужках сантиметрів. Ну що ж, я б принаймні ось так виправив ці помилки, тому що сторона квадрата знайдена невірно. Правильна відповідь двадцять вісім сантиметрів. Як написати це у відповіді, не маю уявлення. Ну що ж, ось таке завдання про Василя Ледащенка. Сподіваюсь, що ви не такі. На цьому вправу завершено.